Сьогоднішній ранок Єлизавета Нечитайло починає з чистки семирічної кобилиці Санхари. Попереду година тренування. Говорить, якщо цього не зробити, амуніція тварині натиратиме.
Спочатку нагавки – це захист для ніг, тому що кінь, коли бігає, то дуже часто може битися ногу в ногу. Це може призводити до травм. Коли ти заходиш, якщо він дивиться в стіну, йому може бути теж сумно, вони теж можуть стати не з того копита. Вона тулиться, вона мені дихає в вушко, <laughs> то я відчуваю, що все добре.
Коли, каже спортсменка, кінь технічно та емоційно готовий до тренування, вона виводить його зі стійла та сідлає. Далі прямують відпрацьовувати техніки. На другому етапі Кубку України Єлизавета стала переможницею у категорії особистої першості з кіньми віком від 5 до 6 років. Розповідає про складнощі, які виникали під час змагань.
Це дощ, який йшов 2 дні, і замість ґрунту нормального на кросі на другий день була каша. Багато людей не доїхали до кінця, тому що це дуже слизько.
Про складнощі змагань говорить і Поліна Лінінг, яка здобула друге місце у категорії особистої першості.
В принципі, для мене це був емоційно важкий старт, тому що <clears throat> була травма в коня, і дуже на довгий період ми випали, а тут ти приїжджаєш, ти знову відчуваєш всю цю атмосферу змагань, відчуваєш себе зовсім по-іншому, коні себе ведуть по-іншому.
Тренують дівчат Ірина та Андрій Пономарьови. Пані Ірина розповідає, участь у змаганнях взяли команди із усієї України.
Там були змагання в 3 дня. Перший день відбувалась манежна їзда, другий день це були перешкоди кросові, це були перешкоди, які не падаючі. І третій день це були ось такі перешкоди, які ви бачите в мене ззаді. Висота перешкод там була 110 сантиметрів.
Тренерка говорить, що нині дівчата до фіналу Кубку тренуються щодня. Захід відбудеться із 7 по 9 вересня. Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.